Скільки податків треба сплатити при купівлі-продажу нерухомості у дві тисячі двадцять п'ятому році? Стисло і з усіма останніми оновленнями. Отже, існує декілька податкових ставок від двох до двадцяти п'яти відсотків, які залежать від факторів, які склалися на момент продажу. Відсотки ці рахуються від експертної оцінки, яка може бути як вища за реальну вартість продажу, так і нижча. Якщо квартира знаходиться у власності більше трьох років і це ваш перший продаж у поточному році, необхідно буде сплатити один відсоток збір до пенсійного фонду і державне мито, ставка якого також дорівнює одному відсотку. Якщо ж квартира знаходиться у власності менше трьох років або це ваш другий продаж в поточному році, до зборів, про які говорили вище, додається також Пе Де Ф О, податок на дохід фізосіб, ставка якого складає п'ять відсотків, плюс військовий збір, ставка якого нещодавно збільшилась також до п'яти відсотків. Разом маємо дванадцять відсотків податку. До речі, ставку військового збору обіцяли зменшити до минулорічного рівня після завершення війни. Чи вірите ви в це, напишіть в коментарях. Якщо для власника це третій і більше продаж у поточному році, ставка Пе Де Ф О збільшується до вісімнадцяти відсотків. Всі інші збори залишаються без змін, і того ми маємо двадцять п'ять відсотків загального податку. Все це добро, окрім збору в пенсійний фонд, державі має сплатити саме продавець нерухомості.